Свіженький реліз двадцять третього року від Hamilton, створено на базі Pan Europ Chronomatic сімдесят першого року. Ця модель була однією з перших швейцарських годинників Hamilton, оснащених тепер уже легендарним калібр одинадцять з функцією хронографа. Нова версія виконана в сталевому корпусі у формі подушки діаметром сорок два міліметри і товщиною одинадцять і п'ять міліметрів. Розмір від вушка до вушка складає сорок чотири міліметри. Корпус оснащено полірованим безелем, що обертається в одному напрямку, з алюмінієвою вставкою з цифрами, що позначають п'ятихвилинні кроки. Циферблат в стилістиці сонячні промені має незвичний зелений відтінок. На третій годині є апертура дати і дня тижня. Прямокутні, дещо нахилені годинникові індекси зі смужками суперлюмінова розташовані на периферії циферблата разом з хвилинною доріжкою. Годинникова та хвилинна стрілка також вкриті суперлюмінова, а лакована секундна стрілка зроблена в тон до кольору безеля та позначками на циферблаті. Заводна голівка з логотипом H не загвинчується, що в принципі відповідає водозахисту п'ятдесят метрів. Крізь прозору задню кришку бачимо калібр H тридцять з запасом ходу вісімдесят годин та пружиною балансу Nivachron з антимагнітними властивостями. До речі, приємний бонус: ця модель має в комплекті додатковий нейлоновий ремінець в колір безелю.